М-м-м. Кулінарні ми обговорили вже деякі моменти, навіть якась, от бачите, щойно була емоційна така замальовка від звукорежисера, він також свою емоцію продемонстрував в ефірі. Ну і ще, друзі, для того, щоб встигнути усе максимально швидко зробити, для того, щоб недалеко тікати від теми людей, які не тільки мають прізвище Кухар, тому що у нас такий є знайомий, який працює, і не про своїх однофамільців, не про своїх, не знаю, родичів, зараз буде Євген розповідати, а про людей, які, а, знову ж таки, вміють з двох яєць, з а, помідора і ще якихось інгредієнтів приготувати щось таке смачне.
Їжа в сучасному світі це не просто паливо для організму, це справжнє мистецтво, поєднання корисного і смачного. Найчастіше ті, хто створюють кулінарні шедеври, залишаються у тіні. Та є шеф-кухарі, які змінили традиційне ставлення до кухні. Серед них виділяється Джеймі Олівер, англійський багатодітний тато, ресторатор, телеведучий і борець за здорове харчування. Джеймі розуміє, що здоров'я нації починається зі здорового харчування, тому взявся змінювати акценти в їжі британців. Він вирішив змінити харчування у школах, щоб зменшити відсоток дітей з ожирінням. Джеймі запропонував відмовитися від набору калорійних продуктів, які давали дітям на обід, віддавши перевагу фермерським і менш калорійним. Потім було підкорення шкільного меню у США. Рецепти Джеймі максимально прості, їх швидко готувати, а продукти зберігають максимальну кількість вітамінів. Олівер веде сторінку в Інстаграм, тому те, що він готує, це не секрет. Гордон Ремзі – шеф-кухар, що вивів мистецтво кулінарії у широкі маси, ставши ведучим популярного телешоу. Зараз йому за п'ятдесят, його ресторани мають шістнадцять зірок Мішлен, на його сторінку в Інстаграм підписано більше трьох з половиною мільйонів чоловік. А серед рецептів, якими ділиться Ремзі, можна знайти не лише вишукані трюфелі, але й, наприклад, спагетті з тунцем. Вольфганг Пак – знаменитий австрійський шеф-кухар, ресторатор і бізнесмен. Саме він готує фуршети для афтепаті церемонії «Оскар». Його фірмові страви просто обожнюють голлівудські зірки, які зізнаються, саме це часто рятувало від депресії. Не отримав заповітну статуетку, підняв настрій стравою від Вольфганга. Справжня майстерність кулінара полягає у тому, щоб зробити прості страви максимально смачними і вишуканими. Це вдається шістдесятисемирічному Паку. Кажуть, що Адель дуже любить сирну пасту в його виконанні. Ось так просто і без зайвого пафосу.
Ну і ще одна подія буде відбуватися уже вихідними найближчими, які а, до нас ідуть, ідуть, ідуть. Вони вже після п'ятниці до нас прийдуть. І в ефірі телеканалу ЮА Перший чотирнадцятого жовтня відбулася прем'єра нового сезону програми Folk Music, яка зібрала рекордну кількість зірок за всі десять років існування проекту. В новому сезоні суттєво зміниться музична складова і наповнення програми. З цього тижня ми починаємо трансляції нових випусків і а, просимо вас, глядачі, не пропустити їх.
Цієї неділі у Folk Music.
Україна дивами багата,
Аутентична та сучасна українська музика.
Їх рвати будемо торкати, з гонорами, з гонорами.
Справжні емоції.
Для мене фантастика. Навіть і не снилось.
Чи під силу народна пісня дебютантам нашої програми?
Слова не вивчили на репетиції.
Ми зібралися на репетицію і давай ми її грати. Я прочитала слова. Кошмар. Ні. Дзвонити вже якось невдобно казати, що ми не будемо.
Не пропустіть!
Не пропустіть. От це гасло ви повинні пам'ятати, розуміти, знати, відчувати, тому що а, українська музика, вона може бути і в такій інтерпретації, а в тих інтерпретаціях, які з'являються у твоєму ранку, які з'являються на інших музичних каналах України, м, яка а, може бути також цікава для будь-кого, хто її слухає. І Folk Music також це такий ем, своєрідний проект, який відкриває і інші сторони української музики. А стосовно листопада хочу сказати вам, тому що цей місяць також уже не за горами, а він буквально по календарю через два тижні так відірвати і вже з'явиться а, у вас в житті. А Хмельницький буде дуже музично насиченим, тому що їде до Хмельницького, якщо там на пальцях рахувати, п'ять-десять гуртів, які будуть виступати і на великих, і на маленьких майданчиках нашого міста. Тому що у філармонії буде, як на мене, три таких бомбезних виступи. Це Піанобой, Даха Браха і Онука. Всі вони будуть презентувати ту музику, яка уже давно полюбилася багатьом слухачам. І а, цих три артиста, як на мене, є вже, знаєте, такими мастодонтами нашої сцени. І а, пропустити виступи їхні, ну, це, знаєте, це вже якось неправильно. Тому, якщо ви ще не чули, там, я не знаю, Піанобоя, Онуку, Даху Браху вживу, давно їхні концерти, якщо так уже брати в хронометричних даних, були у Хмельницькому. Тому а листопад місяць візьміть на замітку, там уже не так багато квитків, до речі, залишилося. Цінова Така грануляція іде в різних таких е, параметрах, тому шукайте для себе квиточки, які підійдуть, можливо, хоча б на одного із цих артистів можна було би а, піти у листопаді місяці. А, друзі, а, окрім того, що концерти, е, вони з'являються в листопаді, знаєте, з чим це пов'язано? З тим, що а, в деякий момент життя а, люди починають просто свої а, велосипеди відкладати, а, уже ролики свої ховати, тому що а, листя впало, вже не так зручно їздити, а потім сніг впаде, можливо, вже буде прохолодно їздити і не така вже буде хороше щеплення з тими доріжками, які є а, у Хмельницькому. І незабаром, вже от на ці вихідні, буде відбуватися закриття велосезону. І про нього ми також поговоримо сьогодні у нашій студії, а ми будемо говорити, а на вулиці одна із велолюбительок а, нашого ранку, яка нещодавно отримала велосипед, проте уже півміста з'їздила і а, думає, як уже колеса змінювати, тому що усі шини стерла, тому що дивилася на усі красоти Хмельницького і дізнавалася, які ж є велодоріжки, які ж є люди вічливі, які можуть допомогти, там, я не знаю, насос подарувати чи дати підкачати колеса. Усе це знає Надя Куриляк і а, про, можливо, майбутній велосезон буде дізнаватися також сьогодні на скайп-включенні, яке е, сьогодні відбувається з того ключового місця, з того ключового міста Хмельницького, де біля Білого мосту збираються усі велолюбителі. Не біля Білого мосту, а біля знаку а, велодоріжка. Ми бачимо Надію Куриляк. З ким ти, Надюша, сьогодні знаходишся? Знайом нас і розповідайте про закриття того велосезону, яке нас очікує.
Доброго, доброго ранку, друзі. Давай уже, Андрію, мені слово передавай. А, хочу познайомити вас іще з однією велолюбителькою. Це Анастасія Ярова, вона представниця громадської організації «Критична маса», ну і ще депутат Хмельницької міської ради, як одразу видно, велосипедистка, а, тому що з велосипедом. А, про відкриття сезону ми ще обов'язково сьогодні поговоримо. А, поговоримо із головою громадської організації «Критична маса». Але зараз почнемо із такої теми, як велодоріжки. Ось стоїмо біля однієї з них, яка є у нашому парку. Розповідайте, знаємо, що зараз на проспекті Миру а, будується, а чи ще десь буде будуватися?
А, ну, цьогоріч в місті Хмельницькому побудували на Староконстантинівському шосе, зараз на проспекті Миру будується велодоріжка. Також наступного року, коли вже буде відповідна хороша погода, будуть будуватися на Прибузькій, якщо зв'язати цю велодоріжку, яка йде по набережній і буде виходити на Прибузьку.
Угу. Угу. А, наприклад, на Гречанах продовження не планується поки що?
Так, звичайно, що в планах, на майбутнє, звичайно, хочеться, щоб все місто пов'язати велодоріжкам, тому що велосипедисти живуть в різних куточках, мікрорайонах міста Хмельницького, і треба дбати, щоб і їм було зручно, щоб майбутнім велосипедистам було Ну, і надавати перевагу не автомобілю, звичайно, а надавати перевагу велосипеду чи громадському транспорту.
А, ну, якщо ми заговорили вже про комфорт для велосипедистів, давайте ще про а, велопарковки поговоримо, тому що коли кудись їдеш з велосипедом, якщо ти не просто їдеш погуляти, а десь а, на роботу, я знаю, ви, до речі, на роботу їздите на велосипеді, так уже Анастасія розповіла, що два роки їздить на велосипеді, ми з вами давайте будемо йти.
Так.
А що з велопарковками в місті, чи планують їх зробити більше, скільки є, можливо, їх на, є на даний час, якщо є така інформація і статистика?
Ну, зазвичай велодоріжки, о, велопарковки, їх дуже мала кількість, зазвичай йде магазин, можна поставити велопарковки, біля міської ради.
Угу. Ну, біля шкіл є ще, ми знаємо.
Так, біля шкіл поставили, біля всіх шкіл поставили парковку, це близько тридцяти, плюс біля деяких комунальних установ є велопарковки, але їх, звичайно, не вистачає. Так як я інколи їжджу по роботі або по депутатській діяльності, наприклад, мені не вистачає велопарковок біля ЖЕКів, біля молоді і спорту, там, біля міст світла чи біля водоканалу. Хоча там так само це управління, де паркан так само працюють люди, які так само користуються велосипедистами. Я сподіваюся таки, що в цьому ж році, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ми все-таки підтримуємо пропозицію, щоб виділити до двохсот тисяч, здається, гривень на встановлення велопарковок в місті Хмельницькому, аби, значить, забезпечити потреби велосипедистів не тільки велодоріжками, але й велопарковками.
Угу.
Бо мені доводиться паркувати до стовба, чи до якогось невеликого смітничка, чи до лавки доводиться паркувати.
Ми, до речі, ось ще перед включенням встигли обговорити людей, наскільки вони культурні чи не культурні по відношенню ось, власне, до велосипедистів. І про те, що ходять по велодоріжках, і про те, що не зовсім можуть водії поважати. Ви, як людина, яка кожного дня їздить на роботу, як у вас враження? Тому що я зізнаюсь чесно, я більше ось в парку, парком їжджу велодоріжкою, а на дороги виїжджаю, ну, взагалі вкрай рідко.
Ну, я, так мовити, намагаюся так більше користуватися тротуарами, де небезпечні ділянки є, а так, де, допустимо, там дві-три смуги є, де невеликий такий трафік автомобілістів, то, звичайно, намагаюся користуватися, так мовити, дорогою або де вузький тротуар, де люди ходять, щоб цим людям не заважати. Ну, я скажу, люди різні. Є люди, звичайно, які з розумінням ставляться, що ага, велосипедист, йому можливо трішечки зійти в сторону, він користується екологічно чистим транспортом. Є люди, які не сприймають велосипедистів, вони їм заважають. Так само велосипедисти різні, є культурні, є такі, де дійсно, знаєте, <laughs> швидко їдуть, не звертають уваги, не є трішки безпечними. Різні велосипедисти, саме як і різні автомобілісти є.
Надюш, друзі, ми
Точно, Різні люди.
Зараз просто хочемо піти ще на один матеріальчик для того, щоб ви встигли підготуватися до наступної розмови, адже часу не так багато є, хочеться ще дізнатися про закриття велосезону.
Так.
Тому зараз біжіть, їдьте на велосипедах швиденько до наступного гостя, з ним будете спілкуватися, знаю, про закриття велосезону. А зараз, друзі, ми ще одну важливу тему для усіх батьків обговоримо, тому що є рубрика у нас «Батьківський чат», і а насправді в той період, коли розпочалася школа, є багато актуальних питань, які потрібно обговорити.
Цього тижня ми намагалися з'ясувати те, як батьки ставляться до домашньої освіти.
Ну, кожна людина сама вирішує, як їй ставитися до своєї, до свого саморозвитку і до того, як їй приймати освіту вдома. А це, напевно, зв'язано з фізичними якимись вадами, тому і я роз... я <laughs> як сказати, я добре ставлюся до цього, тому що всі люди повинні розвиватися. Це вдома, це в школах.
Домашня освіта – це треба, щоб хто, хто навчає, теж освіту мав.
Я сама вчилась так в домашніх условиях, так що нормально ставлюсь.
Я не можу сказати, як я ставлюся, тому що в мене немає достатньої інформації дати об'єктивну відповідь на поставлене питання.
Така форма навчання, вона може існувати, дійсно, але, на жаль, така форма навчання не буде давати певних навичок спілкування з однолітками, формування мобільності, формування самостійності, комунікабельності.
Ну і ми повертаємося до студії «Твого ранку» після обговорення домашньої освіти. Домашня освіта, це, на мою думку, знову ж таки, може бути як додаток до тієї освіти, яка на сьогоднішній момент існує. І домашня освіта – це а, такий момент, етап саморозвитку, який ми можемо додати до свого буденного, там, я не знаю, повсякденного здобуття тих чи інших знань, розвитку умінь та навичок. Друзі, я нагадую, що о, в цьому блоці ми розглядаємо таке питання, як велосипед і закриття, відкриття, розкриття теми велосипедів ми сьогодні вже розпочали. Обговорили А про ті велодоріжки, які вже є у нас ем, сьогодні з нашими гостями і з одною з велолюбительок нашого ранку. І зараз ще поговоримо про закриття велосезону. Яким він буде, що, можливо, які родзинки чекаємо, тому що протягом року, протягом велосезону ми розповідали і про дівочі велопаради, і про а, велопаради, які були пов'язані там з нічними якимись поїздками містом, тому що їх дуже і дуже-дуже багато а, тих людей, які на сьогоднішній момент купують собі велосипед для того, щоб покататися. І зараз ми зможемо ще раз побачити, дізнатися, відкрити секрети закриття велосезону.
А ще раз доброго дня усім, хто щойно до нас приєднався. Ще раз вітання вам, друзі. Зараз ще до нас приєднається Віталій Поліщук, це голова громадської організації «Критична маса». З ним і поговоримо про а, закриття велосезону. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розповідайте, цими вихідними що буде, скільки загалом хмельничан, гостей міста очікуєте на закритті, куди приходити, що з собою брати, окрім велосипеда?
Завтра в суботу ми організовуємо закриття велосезону. Звичайно, символічне закриття, тому що вішати велосипед більшість велосипедистів після нього не стане. Але це останній теплий день осені, тому якби гріх не взяти велосипед і не прокататись по місту.
А на яку годину приходити, де буде збір, розповідайте.
Початок збору о, о пів на другу на Білому містку при в'їзді в парк Чекмана.
Угу.
Ми тут збираємо, стартуємо о другій годині, виїжджаємо по доріжці, по велодоріжці через набережну, далі по новій, по новій збудованій ділянці велодоріжки е, вже в парку, яку окупували пішоходи цього літку.
До Гречан, так?
Але зараз вже, наскільки я знаю, добудували пішохід, паралельно тротуар відремонтували, тому ми вже можемо спокійно по ній проїхати.
Так, так. А розповідайте, кудою будуть їхати велосипедисти, тому що, можливо, хтось захоче просто подивитися із містян на величезну колону ось цієї критичної маси.
Е, маршрут не дуже довгий, всього сім кілометрів, без підйомів.
Угу.
Ми виїжджаємо на вулицю Проскурівського підпілля, е, далі до вулиці Кам'янецької, далі по Героїв Майдану, повертаємо на Свободи, спускаємось на Зарічанську, далі їдемо по Зарічанській і повертаємо на Старокостянтинівське шосе і фінішуємо в Дендропарку.
А, тобто
Далі всі бажаючі е, можуть залишитися на пікнік, звісно, тому що якби останній день теплий осінь і треба його якось провести гарно.
залишитись на пікнік, так? А, ну і, до речі, нескладний буде маршрут, тобто усі, хто навіть без якоїсь особливої фізичної форми, а, хто не їздить по десять, двадцять, тридцять кілометрів в день, можуть до вас приєднуватися.
Так, звичайно, ми плануємо маршрут так, щоб могли навіть приймати участь діти.
Але з супроводом дорослих.
Обов'язково.
А, Поговорили про закриття велосезону. Е, велосипеди, можливо, більшість людей буде ось ховати, е, не знаю, хтось десь в комору ховає, хтось, можливо, десь у підвал, хтось, можливо, їздити не перес-, не перестає усю зиму, але все ж таки, е, як до ось того, е, міжсезоння такого, міжвелосипедного сезону підготувати свій велосипед? Потрібно якось змастити, можливо, десь на ремонт завести. Що ви можете порадити?
Я би порадив за- залишити велосипед на техобслуговування спеціалісту, тому що якщо не, не зробити цього, то волога, яка є у внутрішніх механізмах велосипеду, вона перетвориться на іржу, і весною вам доведеться велосипед свій ремонтувати та за значно більші кошти. Тому обов'язково потрібно консервувати велосипед, якщо ви не плануєте кататись взимку.
Мгм.
Я взимку катаюсь, тому просто проводжу планове технічне обслуговування.
А, ну, ми, до речі, ще з вами так перед ефіром встигли трішечки поговорити про, а, ось цей план розбудови велодоріжок і загалом велосипедної інфраструктури у Хмельницькому. Е, знаємо, що він запланований на багато років вперед. Про нього ще раз.
Програма розвитку велоінфраструктури розрахована до дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона передбачає об'єднання всіх мікрорайонів з центром міста.
Велодоріжками.
Так, велодоріжками. Тобто можна буде до Озерної дістатися, до Дубове, чи то до, на південно-захід, на Катіон, е, велодоріжками. Але я не знаю, чи ця програма буде виконана вчасно, тому що е, виділяється недостатньо коштів. Велодоріжки, як ми розуміємо, зараз не в пріоритеті, е, але разом з тим добре, що вони почали робитися.
Мгм.
Тому що ну, нам зазвичай виділяють залишки коштів, якби вільних.
А чи можуть активні громадяни, ось самі велосипедисти на цю ситуацію впливати? Я знаю, що ваша громадська організація «Критична маса» постійно до цього долучається, але все ж таки, чи дослуховуються представники влади, чи ось так, як ви кажете, де залишки коштів є, то на доріжки знайдеться. А ось такої системної роботи над саме цим питанням поки що немає.
Звичайно, якби не велоактивісти, у нас досі б не було жодної велодоріжки в місті. У нас е, з'явилася нещодавно посада радник міського голови з велоінфраструктури Олег Олексієнко.
Мгм.
Він теж вклав величезний, зробив свій величезний вклад в те, що у нас з'явилася ось перша велодоріжка на набережній, те, що була прийнята програма велоінфраструктури. Ми своїми заходами завжди стараємось привертати увагу до проблеми відсутності велодоріжок. Е, якось так.
А, ну, це зрозуміло, будемо сподіватися, що все-таки буде у цьому питанні прогрес. Давайте на завершення зараз ще раз нагадаємо усім про закриття велосезону, коли, де, А, ну і що, гарний настрій з собою брати і велосипед, напевно, що так.
Так, о другій годині ми стартуємо з Білого містка в парку Чекмана. Маршрут сім кілометрів, фінішуємо в дендропарку.
Все, друзі, ми зрозуміли все, роз- почули вас і можемо тільки побажати хорошої погоди завтра усім велолюбителям.
Це все.
Ну і я думаю, усі помітили, наскільки величезна усмішка у Надії Куриляк. А знаєте, чому вона раніше, може, з меншою ходила? Тому що велосипеда у неї не було. Зараз велосипед з'явився, і Надюха стала ще щасливішою жінкою у Хмельницької. Тобто даруйте своїм дівчатам велосипеди, даруйте своїм чоловікам велосипеди. Бачите, наскільки люди щасливішими стають. Друзі, ну а ми щасливі від того, що а, ми впевнені, навіть так скажу, що ми подарували вам щось хороше, щось корисне протягом цього тижня і можемо з легкою душою йти на вихідні. Проте на вихідні не забуваємо про а, ефіри, які також будуть з'являтися. Найкращі моменти, гості, які були протягом тижня, також будуть разом з вами. Сьогодні кажемо до побачення.
П'ятниця тільки починається, ми бажаємо вам гарного дня.